Мінус сорок три відсотки знижки на Яготинська моцарелла максі. Упаковка сто двадцять п'ять грам за ціною сорок чотири дев'яносто дев'ять, сорок три відсотки знижки. Велика упаковка дійс-, дійсно максі, максі сто двадцять п'ять грам. Тут сорок п'ять відсотків жиру ось в цій моцарелі. Отакий сир нарізаний слайсами Маасдам від Дейлі, Деллі. сімдесят гривень за сто п'ятдесят грам, замість сто сорок чотири. Також гарна ціна. Маасдам голландський. Гріль. Далі сосиски. Тут же вони лежать, тому зразу показую. Ось такі дитячі для дорослих. Сосиски варені, без ГМО, без ММО, без оболонки, вироблено за Д С Т У. Вищий сорт від Містер Гріль. Ось такі сосиски триста грам, сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою двадцять три відсотки. І ще сосиски. Так, оце я розумію, вони прем'єра, так, сто дев'ятнадцять гривень, вищий сорт, без оболонки, ті самі сосиски, а, з хот-догів, ось от, отакі, які для хот-догів використовують. сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок чотири, тут триста тридцять грам.